Спекотні дні змушують миргородців відпочивати на місцевому пляжі. Ігор Сидоренко, провідний інспектор Миргородського райвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області, говорить, цього купального сезону на річці Хорол фатальних випадків не було. Та наголошує, головне не нехтувати правилами безпеки. Тому особисто розносить пам'ятки миргородцям, аби ще раз нагадати, як не стати жертвою води.
Шановні миргородці, зараз літній відпочинок. Взагалі літній відпочинок проводиться або в лісах, або на водоймищах. Тобто хочу до вас довести деякі з основних правил поводження на воді. Це в воду допускається входити лише в безвітряну погоду при світлій частині доби за температури води плюс 18, плюс 18, а температури навколишнього середовища плюс 24. Найбільше тонуть ті люди, які вміють плавати. Тобто вони хочуть показати собі, що вони самовпевнені, вони запливають за обмежувальні буї та бакени. Коли вони знають, що під ними велика глибина, вони починають панікувати, і після цього може статися неприємність, така як небезпечне поводження на воді. Батькам необхідно навчати дітей плаванню, тобто навчати їх не лише плаванню, але і правил безпечного поводження на водоймі. Тобто це не заходити в воду без їхнього відома, завжди, щоб діти повідомляли вас, куди вони збираються вирушати. Тобто, якщо вони збираються вирушати, ви повинні забезпечити для них нагляд. Тобто це можуть бути безпосередньо батьки, старші друзі, чи навіть бабуся, дідусь та інші дорослі люди. Тобто виконання і використання в житті цих правил допоможе зменшити ризик виникнення загибелі на водних об'єктах міста та допоможе вам зберегти своє життя та здоров'я та забезпечити відпочинок на воді лише позитивними емоціями.